Є у мене новина, в мене тайна є одна, а яка у мене тайна, я нікому не скажу. От ж галості, звичайно, я із Галею дружу. Тільки я скажу по тому, не кажи, гляди нікому, а розкажеш хоч комусь, я з тобою роздружусь. Раптом ранком, біля ганку, зустрічаю я Тетянку. Щось не терпиться мені, чи сказати їй, чи ні. Я скажу лиш наодинці. Не кажи про це Маринці, бо Маринка наше все, як сорока рознесе. Бачу, Катя теж подружка, чи шепнути їй на вушко, чи сказати хоч і все, щоб ніхто не знав про це. Тільки що то вірний вір, на тайну цілий двір. Як це стало чисте диво, от така я нещаслива.